Запалюють ялинку. Прикрашене деревце стоїть біля Білого дому. Навколо нього кілька десятків маленьких ялиночок, які своїми назвами символізують американські штати. Цьогоріч лісову красуню запалює глава держави Барак Обама. До речі, американці, що нещодавно знову обрали Обаму президентом, дивляться у майбутнє оптимістично. І ось чого чекають від другого терміну його правління.
Я думаю, що наступний рік буде таким же, як минулий. Минулий рік був доволі непоганим. Економічна криза не зачепила нас надто сильно.
Ми маємо дати йому можливість завершити всі програми: програму щодо охорони здоров'я, ініціативи по зближенню з Близьким Сходом, екологічні програми.
Я б сказала, що якщо він не зможе домогтися співпраці з республіканцями чи консерватори відхилять компроміс, то тут можуть бути великі проблеми. Я знаю, що багато старших людей голосували за Ромні, та я впевнена, що Обама зробить все необхідне.
You know, he said a lot of
Під час своєї передвиборчої кампанії він казав багато речей, які мені сподобалися. Мені також імпонує, що він виступає за права жінок, їх право обирати. Я сподіваюся, це не зміниться. Також він допомагатиме студентам, знизивши відсотки по кредиту на навчання.
Educational loans.
Я думаю, рівні права для людей. Я думаю, він більш людяний. Він не переймається так сильно грошима, як багато хто з американців.
А за кого ж ти, Люба? За Обаму. Дякую і гарного тобі дня.